Привіт всім, хто цінує або цікавиться сучасним мистецтвом. Минулого разу ми відкривали для себе імпресіонізм, а сьогодні розглянемо наступний етап цієї художньої революції – постімпресіонізм. Які зміни приніс цей стиль і чому він став важливим кроком до сучасного мистецтва? Давайте дізнаємось разом! Привіт! Мене звати Світлана і тут все про сучасне мистецтво простими словами і коротко. У попередньому відео ми з вами зрозуміли, що з появою імпресіонізму почалось своєрідне перезавантаження мистецтва. Так от, постімпресіонізм – це мистецьке явище, яке виникло услід за імпресіонізмом в останній чверті дев'ятнадцятого століття. Ця назва є умовною, тому що цей напрямок не мав спільної програми або єдиної стилістики, тому його не можна назвати художнім напрямом, рухом або течією. Проте я не стала пропускати постімпресіонізм, адже роботи цих художників мали велике значення у формуванні сучасного мистецтва, і про них я вам зараз розповім. На відміну від імпресіоністів, які намагались передати мінливість світу, художник Поль Сезанн прагнув знайти у природі сталі, незмінні елементи, які підкреслювали її міцність і монументальність. Він вважав, що об'єкти мають нагадувати прості геометричні форми – куби, конуси і циліндри. Цей підхід пізніше став основою для кубізму, за що Сезанна часто називають батьком сучасного мистецтва. Це добре видно у картині «Гора Святої Вікторії». Пейзаж поданий як структура, що складається з основних геометричних форм. Це відображає спробу художника розкласти природу на основні елементи, намагаючись зрозуміти, як вона побудована. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам розказувала про картину імпресіоніста Каміля Пісаро «Фруктовий сад в Понтуазе». Так от, в Поля Сезанна є схожа за сюжетом картина. Обидві картини зображують фруктові сади в Понтуазе, місті на півночі Франції, де обидва художники проводили час, натхнені природою та сільським життям. Пісаро працює в стилі імпресіонізму з використанням коротких швидких мазків та акцентом на миттєвих враженнях від світла. У той час, як Поль Сезанн хоч і зображає схожу сцену, прагне до більш структурованого, геометризованого підходу, розбиваючи об'єкти на прості геометричні елементи. Вінсент Ван Гог є одним з найвідоміших постімпресіоністів та й взагалі один з найвідоміших художників, чиї роботи стали етапом, який визначив перехід від імпресіонізму до модернізму в живописі. Колір був надзвичайно важливий для Ван Гога. Кольором він виражав свої почуття та стан душі. Наприклад, жовтий колір був для художника символом радості та енергії, що особливо видно в його знаменитих соняшниках.
Тут різноманіття відтінків жовтого створюють атмосферу тепла та сонячного світла. Червоний, навпаки, часто колір тривоги. У картині «Нічне кафе» зображено кімнату з червоними стінами. Нічне життя цього закладу лякало художника, тому Ван Гог використав кілька відтінків червоного в поєднанні з зеленим, щоб створити атмосферу небезпеки та тривоги. Червоний у автопортреті з відрізаним вухом заповнює практично весь простір полотна, кидаючи відсвіти на обличчя художника, його одяг та трубку. Все у цьому портреті неспокійно. Взагалі, Вінсент Ван Гог є одним з моїх улюблених художників, тому якщо ви хочете почути про нього та його творчість більше, дайте мені знати в коментарях, та я зніму про нього окреме відео. Звісно, є й інші представники постімпресіонізму, та я зупинюсь на ще одному художнику, який зробив значний внесок у розвиток модерністського мистецтва – Поль Гоген. Одна з найвизначніших подій у житті та творчості Гогена – це його переїзд на Таїті. Гоген хотів уникнути європейської цивілізації, яку вважав занадто банальною та корумпованою. На Таїті він знайшов унікальний колорит місцевої культури, яку почав зображати у своїх картинах. Жінка, яка тримає плід – це символічна картина, де напівроздягнена жінка з плодом у руках посеред дерев асоціюється з біблійною Євою у райському саду. Хоча Гоген асоціюється з постімпресіонізмом, він також тісно пов'язаний із символізмом. Це напрямок, який намагався передати приховані значення й емоції через картини. Наприклад, його знамените полотно «Звідки ми прийшли, хто ми, куди ми йдемо» є роздумом на тему життя і смерті. Картину треба читати справа наліво. Три жінки з дитиною представляють початок життя. Середня група символізує щоденне існування. В завершальній групі стара жінка, що наближається до смерті. А блакитний ідол на задньому плані представляє те, що Гоген описав як потойбічний світ. Для повного розуміння пропоную порівняти роботи імпресіоністів і постімпресіоністів. Імпресіоністи фокусувалися на передаванні миттєвих вражень від природи, світла і руху повітря. Вони використовували короткі мазки, а кольори були яскравими та світлими.
Постімпресіоністи прагнули передати глибші відчуття через контрастні кольори. Експериментували з композицією і геометрією, з акцентом на закладений символізм в структурі, формах і кольорах. І як висновок, постімпресіонізм як явище продовжував розвиток ідей імпресіонізму, але водночас рішуче відходив від них. Поль Сезанн зі своїм новаторським підходом до геометризації форм заклав основи для наступних художніх течій ХХ століття, таких як абстракціонізм та кубізм. Вінсент Ван Гог став одним із попередників експресіонізму, адже його роботи відкривали можливості для виразу емоцій і переживань через колір, форму і текстуру. Поль Гоген привніс у живопис потужний емоційний і символічний контекст, експериментував із формою і кольором, що дозволило йому стати однією з ключових фігур на шляху до модернізму. Друзі, хочу щиро подякувати вам за перегляд. Також мені цікаво, чи є у вас улюблені художники. Якщо так, пишіть в коментарях, хто це. І до зустрічі в наступних відео!